Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам подорож в країну правил дорожнього руху. А про кого піде річ? Давайте відгадаємо. Не загадка, а морока, не дракончик я, не джин. Маю я три гарних ока, але в світ дивлюсь одним. Два завжди відпочивають, а одно таки ж не спить. Кольори всі різні маю, кожне полум'ям горить. То червоне, то зелене, жовтим сонечком блищить. Транспорт в місті регулюю, як справжнісінький актор. Всім свої права диктую. Ну а звуся, вірно, Світлофор. Отож давайте подивимося невеличкий мультфільм про світлофор.
Я світлофор, я всім свічу, звертаюся до кожного. Виконуйте, отак учу правила руху дорожнього. Я зеленим засвітився, це для тебе, він горить. Перехід тобі відкрився, можна йти і не спішить.
Врум, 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 врум. Врум, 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 врум.
Жовтим глянув, ти постій. Жовтий колір теж не твій. Приготуйся, будь уважний, коли навіть ти відважний. Підморгну червоним оком. Стій, не рухайся, чекай. Не послухаєш жорстоко, ти заплатиш, так і знай.
Будь завжди уважний, дуже. Знай всі правила, мій друже. Де йти, де постояти, де потрібно почекати. Це не жарти і не сміх, бо життя одне у всіх. До побачення, до нових зустрічей!